Для того, щоб встановити GIMP на свій комп'ютер, потрібно перейти на сайт дистанційне навчання інформатика шостий клас, знайти корисні посилання, завантажити програму GIMP і натискаємо на посилання. В даному випадку ми використовуємо сайт bible prog крапка org крапка ua, можна використовувати інший. Зверніть тільки увагу на те, щоб була присутня українська мова. Натискаємо «Завантажити GIMP для Windows». Далі обираємо перший рядочок «Завантажити GIMP два крапка десять крапка тридцять два» і програма автоматично завантажується на наш комп'ютер. Дочекаємось, поки завантажиться повністю. Якщо ж випадково ви перейшли на іншу вкладку або загубили ось цю стрічку із завантаженням, можна перейти на три крапочки у браузері, обрати завантаження, і ви також побачите програму, яка завантажується. В мене вона вже завантажена, тому натискаю «Показати в папці», двічі натискаю на програму, натискаю «Так», щоб підтвердити завантаження програми, встановлення на комп'ютер, і обираю українську мову. Вона може бути одразу обрана автоматично або можемо вибрати зі списку. Натискаю ОК, далі «Встановити», і програма починає завантажуватись. Чекаємо, поки вона повністю встановиться. Після того, як програма встановилася, натискаємо «Готово», і вона встановлюється в програмі «Пуск», її видно в нещодавно додані. Також можемо знайти літеру G і бачимо, що GIMP також встановлено на наш комп'ютер. На цьому все. Дякую всім за увагу.